Непосредственно. Або ось, ось тут, ось тут поставити мочалку, яка буде просити.
Сьогодні демодень присвячений темі оптоволокна. У нас є три підтеми під цей захід. Перша підтема – це оптоволокно з котушками тридцять-сорок кілометрів. Друга підтема – це дрони з оптоволокном з медіаконвертерами на Езернеті, умовно цифра, яких називають в народі. Це ті самі, приблизно ті самі конвертера, на яких літають масово росіяни. В цих конвертерах є ряд своїх переваг. До цього ми масово не застосовували такі, і зараз вже ряд таких конвертерів з'явились, і достатньо серйозний інтерес у представників Сил оборони був до них. Третя тема – це дрони десятидюймові, які спроможні нести котушки двадцять кілометрів з відповідним Б К, який ми там прописували. Ці дрони вони необхідні для того, що є проблема заходу на позиції. Заносити на позицію п'ятнадцятидюймовий дрон дуже важко. десятидюймовий – це саме те, що необхідно під задачі. Росіяни, в свою чергу, літають на десяти-одинадцятидюймовому дрону, дроні з котушкою двадцять три кілометри, як вони пишуть по паспорту. Я думаю, там всі двадцять п'ять, вони просто беруть запас. Це кожна з цих тем, вона якраз обумовлена запитами від військових.
Чи багато у нас виробників, які, в принципі, це під ці теми якби підходять, скажімо так, чи це для них задача нова? Бо так начебто спілкуєшся і всі можуть щось запропонувати.
Якщо говорити про тридцять-сорок кілометрів, це логічне продовження цих котушок. Багато запитів і вони отримують про те, що необхідно робити більш, більш на котушки на більшу дальність. Тому вони, умовно, самостійно до цього також прийшли. Якщо говорити про готовність на два місяці назад, то таких котушок було нуль. Зараз вони вже з'являються. Це загалом перше тестування подібних рішень на, для Брейва.
Перше для Брейва.
Подібні катушки вже мають точкове застосування, але не системне. двадцять кілометрів на десятидюймовому дроні – це певний виклик для багатьох. Багато хто цю задачу почув разом з тим, як ми оголосили цей демодень, і почали рухатись в цьому напрямку. Вона дуже логічна, запитів таких дуже багато. Я сподіваюся, що аналогічно, як росіяни, у них дрон десять-одинадцять дюймів, вони літають з такою вагою. Відповідно, і ми маємо, маємо бути спроможні літати з таким дроном. Це має бути краще налаштований дрон, підібрані відповідні батки, ну і котушка по максимуму облегшена під таку задачу. Це не є фантастичною якоюсь задачею, вона реальна, її просто треба трошки більше поширити. Кожен підрозділ працює з тим виробником, який йому комфортний для роботи, тому треба, щоб у всіх, у всіх виробників було таке рішення як одне з опцій. Відповідно, нам також треба протестувати цю технологію, ми її вже сформували, зараз в процесі тестування.
Ми маю на увазі виробників.
В руках у мене носій бомбус з оптоволоконною катушкою в двадцять кілометрів. Наймасовіший виріб в нас десять кілометрів на десятці носії. двадцять кілометрів ми пропонуємо використовувати під задачу для знищення ворожих позицій пілотів противника. Яким чином? Десятка в, в такій компоновці з двадцятьма кілометрами коштує дешево. Ви не можете повісити на неї багато бойової частини, але для того, щоб знищити антени, засоби зв'язку, мачти, цього буде вистачати. Тобто в нас є носій за мінімальні гроші для того, щоб на двадцяти кілометрах точно вразити позицію пілотів, завадити їм комунікацію зі своїми підрозділами і виграти якийсь десь, деякий час для підрозділів, підрозділів оборони. В нас є двадцять кілометрів на п'ятнадцятидюймовому носії. Це для завантаження середнього, скажімо, вантажу по Б Ч, це три з половиною кілограми, можна чотири спробувати, в залежності від задачі, погодних умов і, ну, місцевості, де це буде використовуватися. Значить, є тридцять кілометрів, можна використовувати під засідку, можна використовувати під е, враження дальніх позицій артилерії, наприклад. Е, несе Б Ч два кілограми наразі. Запити з'являються зараз дуже часто, всі хочуть більше і далі, в такій глибині, як тридцять кілометрів. Тобто пілот наш, наш сидить там за п'ять кілометрів від Л Б З чи три кілометри від Л Б З, і він може суто теоретично залетіти на двадцять сім кілометрів глиб.
Того, що цікавого, це те, що в руках це дрон на цифровій оптиці. Тобто це, ну якщо так спрощувати, то це копія російської системи. Вона там працює реально десь до... Ми більше сорока не тестили, можливо, працює і більше. Теоретично має працювати десь до шістдесяти, але ціль під такий дальній польот знайти буде складно. Якщо ми беремо десятидюймовий дрон, то це виходить десь, ну, до двадцяти кілометрів, якщо не великий Б К, тобто це до кілограма Б К. Якщо брати вже великі дрони, там п'ятнадцять дюймів, то туди, звісно, можна і сорок, і п'ятдесят кілометрів. Ну, але якщо є такі дальності в реальному бойовому застосуванні. Коли ми летимо на таку відстань, зазвичай, типа, на шляху дрона, шлях дрона – це сорок хвилин. Отже, на сорока хвилинах, на сорока кілометрах точно в нас буде якась дорога, якийсь там людина пройде, побачить, волокно переб'є.
Там може проїхати машина, танк, ен ер ка, там ще щось, і просто перебити волокно. Тому тут основне обмеження цих відстаней те, що, ну, банально оптоволокно можна перебити і на цьому весь політ закінчиться. А якщо казати про ближні відстані, це там двадцять, ну, двадцять п'ять кілометрів, то там реально можна побудувати маршрут, і насправді значна частина успіху операції залежить від того, як буде побудований маршрут. Будувати так маршрут, щоб його, щоб волокно неможливо було помітити, знаючи позиції, де знаходяться росіяни, не летіти там, ну і, власне, таким чином долетіти до цілі і знищити. А якщо брати от базові, то це, да, десять дюймів, п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Тут, ну, з таких от переваг це цифра поки що в таких разових дозах, можна сказати, на тести, бо ми чекаємо велику партію. А аналог, в принципі, вже доступний в там, великих кількостях. І головне по ціні, ну, те, що нижче, ніж у нас в середньому по ринку в два рази, навіть нижче, ніж те, що у росіян. І, ну, в результаті реально це може стати масовим дроном. Просто щоб було розуміння, от десятидюймовий дрон з п'ятнадцятикілометровою катушкою в опті це дешевше двадцяти п'яти тисяч гривень. Тобто реально це співставно з звичай... це з великою баткою і так далі. Тобто це співставно з звичайним десятидюймовим дроном у більшості виробників, тому, ну, реально з такою ціною це може стати супермасовим рішенням. То тут стоїть камера з мікрокомп'ютером, назвемо це так, от все на одній платі, і вона вже видає дані по езернету. Ну, власне, отакий езернет, як у вас вдома, я не знаю, чи буде там видно. Угу. Ну, роз'єм, як у вас вдома, суперзвичайний, базовий. А, і далі вже стоїть там медіаконвертер, який конвертує це все в а, сигнали для оптоволоконного кабелю, а на землі в нас стоїть точно такий, ну, там, інший трошки мікрокомп'ютер, який теж це все розшифровує і видає вже відео, ну і, власне, назад для керування. Тобто це вже, можна сказати, максимально близько до супербазового інтернету, як у кожного є вдома і так далі.
Це є, ну, пілотам, екіпажу.
Угу. Да, ну, перше, це складно так пояснити, це більше не для пілотів, а в цілому для застосування, це а, стабільність поставки комплектуючих. Тому що якщо ми беремо от те, що використовується на аналогових дронах, там зазвичай, ну, це один завод якийсь в Китаї робить, а це суперстандартизовані рішення, які використовуються всюди по світу, в кожному місті і так далі. Це перше. Друге, для пілотів – це якість картинки. Тобто, якщо ми беремо аналогове відео, то це, ну, реально там, якщо так переводити в щось зрозуміле для людей, то це як шістсот сорок пі. От коли ви дивитесь фільм, А оце можна зробити там чотири ка, два ка, ну тобто стільки, скільки треба, і воно все пролізе, у вас, власне, оптоволоконний інтернет. І реально от в таку камеру можна там здалеку роздивитися будь-яку шпарину, а в оптово-, а в аналогову, ну, треба все ж видивлятися, там хтось може десь заховатися, може щось не помітити. Ну і головне, це не дорожче, це насправді це навіть трошки дешевше, десь там на п'ять доларів, щось таке от виходить. І при цьому ми можемо використовувати конвертор реаль-, реально там до ста двадцяти кілометрів. Ну, зрозуміло, що такі на війні для оптоволоконних дронів не треба, але концептуальна можливість така є.
Приїхали на Brave один для того, щоб показати нашу оптику, як ми літаємо. Сьогодні будемо представляти тридцять п'ять кілометрів, тридцять кілометрів і також десятидюймовий дрон на двадцяти кілометрах. Ми маємо власну намотку. Намотка у нас в два етапи. Ми перемотуємо волокно два рази для того, щоб воно не заплутувалося. Якщо з нашої катушки витягнути волокно, воно не буде крутитися, воно буде витягуватись рівно. Зараз військові потребують більшу дистанцію і потребують так само більш компактні дрони. Тому ми представляємо тридцять п'ять кілометрів і десять дюймів на двадцять кілометрів.
тридцять п'ять кілометрів, скільки дюймів дрон і скільки ще бойова частина?
п'ятнадцятидюймовий дрон, дві батарейки вісім ес чотири пе і бойова частина півтора кілограми.
А менший дрон?
Менший дрон, десятидюймовий дрон, двадцять кілометрів, також півтора кілограми. Літає воно плюс-мінус однаково. Кажуть, що ну, чим більша котушка, тим складніше її розмотати без обривів. Але, як показала практика, ми літали тридцять-тридцять п'ять кілометрів, гарантуємо вісімдесят відсотків дольотів. Ось, якщо буде менше вісімдесят відсотків, ми компенсуємо вартість котушки. Ми поки працюємо над цифрою, у нас немає ще напрацювань, але ми працюємо в
Компанія DeTech.
Чим хвастаєте?
Ми хвастаємося нашим тринадцятидюймовим дроном. Він має котушку на двадцять кілометрів і може нести вагу два з половиною кілограми. Котушка особлива, вона має ніжки, в самій конструкції котушки є ніжки для того, щоб робити засідки. Ось, і він може очікувати ціль, десь затаївшись біля дороги, і виконати роботу в потрібний момент.
двадцять кілометрів – це вже підтверджена відстань, на яку літаєте.
На цих котушках ми ще не літали, на двадцятикілометрових маю на увазі, а п'ятнадцять кілометрів ми вже виконували бойову роботу цими дронами.
Угу.
І котушку виготовляє наш партнер, а ми лише дрон і частину зв'язку.
Ми сьогодні привезли наш дрон Storm Fiber дванадцять дюймів з оптичним оптоволоконним модулем повітряним на двадцять п'ять кілометрів на цифровому зв'язку. Це наша базова модель. Ми саме сфокусовані на цифровому зв'язку, тому що далі масштабувати і розвивати саме з цифровим зв'язком набагато простіше, ніж з аналогом. Додавати нові функції. Наприклад, на сьогодні у нас реалізована в наших дронах асистент пілота. Це дозволяє керувати дрону навіть непідготовленою людині. Тобто достатньо вісім годин інтенсиву, і у вас є готовий пілот, який може вже виконувати бойову задачу. Ми повністю зосереджені на у нас повний цикл виробництва. І дрони, і катушки, і намотка, ну, тобто все це наше. Є бойове застосування. Ми нещодавно буквально закінчили повний цикл ар енд ді, вийшли на перші бойові застосування, все пройшло успішно і зараз в процесі масштабування. І у нас три види комплектації наших дронів. Це на п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять кілометрів. Це на сьогодні те, що там реалізовано.
Сьогодні показуємо дрони на оптиці, показуємо дрони з катушками тридцять, тридцять п'ять та сорок кілометрів, показуємо катушки ті ж самі, тому що ми виробник і дронів, і катушок. Показуємо дрон на цифрі. Перевірялися, використовуються, але на них є дуже великий попит, тому що лінія фронту розширюється, але вони підходять під специфічні задачі, тому що чим довше намотка катушки, тим складніше її контрольовано, якісно розмотати, тому що тут багато чинників, які впливають на ефективність. Тому це під такі спецзадачі.
А стосовно менших дронів, які можуть двадцятикілометрову катушку нести, працюєте над таким?
А, так, а, працюємо, у нас є прототип, але сьогодні не встигли його презентувати, то на інший раз. Це буде десять на двадцять та двадцять п'ять кілометрів, один і три, один і п'ять кілограми.
десять дюймів все.
десять дюймів, так. У нас є своя розробка цифрових медіаконвекторів, але все одно вони виробляються з готових модулів для медіаконвекторів для інтернету, звичайно, фон обладнання. Ось, та досить багатий спектр у нас саме аналогових медіаконвекторів, тому що їх зараз дуже багато з'явилось на ринку, і ми завжди тестуємо нові, які виходять, для того, щоб обрати більш якісні, в яких вже виправлені ті вічні проблеми, які зараз є на ринку, наприклад, з ер ікс-лосами або з недостатньою потужністю конвекторів. Наша компанія зараз розробила програму для адаптації пілотів на оптоволоконні дрони, там і технічка, і пілотування, і вже є там дуже Підтверджена ефективність цієї програми, тому що пілоти, які там мають невеликий досвід, десять вильотів зробили, отримують дрони на бойові відразу, їм каже команда «літайте», у них ефективність може бути навіть менше десяти відсотків. А після проходження нашого курсу нашим клієнтам, воно безкоштовно, ефективність підвищує там до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків відразу. Наразі є проблема саме з захистом від оптоволоконних дронів. Ми зараз не розуміємо, як вирішити проблему з раннім виявленням оптоволоконного дрону, тому що він літає в радіоефірі. Але ми розробляємо рішення для збиття таких дронів. Це дрон для збиття літальних апаратів або для там, атаки на живу силу, але все-таки більше під збиття повітряних цілей. Це дрон-хижак-шутер, на якому встановлена безвідкатна гармата дванадцятого калібру, яка стріляє звичайним мисливським патроном дванадцятого калібру або з дрібом, або з картеччю. Ось, ми доробили сам набой для того, щоб і гармату, для того, щоб добити безвідкатності не було віддачі. Тому він може стріляти в одиночному, в автоматичному або навіть залповому вогні, коли він вистрілює всі шість набоїв відразу. А є модифікація для більш швидкісних цілей, це на дві гармати, що дозволить нам зменшити вагу корисного навантаження, та дрон стає більш швидким, там, до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Та більш такі для, для того, щоб можна було точно влучити декілька разів, це на шість стволів. Він вилітає на, на ціль, так, якщо розвідка доносить, що літає Мавік десь, то оператор повинен, по-перше, отримати координати, де він знаходиться, туди вилітає та може уразити цю ціль там, від п'яти до двадцяти п'яти метрів. Розліт на двадцятип'ятиметровому вистрілі буде вісімдесят на вісімдесят сантиметрів, досить велике облако дробу, тому уразити ціль досить просто. Оптоволоконний дрон уразити набагато навіть легше, тому що у нього є декілька великих модулів, наприклад, катушка або акумулятори, і зазвичай оптоволоконні дрони трішки більше в об'ємі, тому його вразити простіше. Ось.
А вже застосовуються ці шутери?
А, так, але не масово, деяким підрозділам проходить етап тестування та доопрацювання. Ми завжди з військовими тестуємо наші дрони для того, щоб робити їх краще, і робимо дрони якраз для військових та за їх потреби.
Ми виробляємо, у нас два направлення по оптоволокну, це самі намоточні станки, які мотають оптоволокно. Ну і понятно, що всі шпулі, бабіни, якими, собственно, кінцевий результат, який ми намотали. Наші станки розроблені саме нами, ось, і вони тільки для оптоволокна. Ось, характеристики такі, що п'ятдесятикілометрову катушку можна наш станок намотати. Ось, було б на чому літати. Ось. Але можна намотати, це по-перше. По-друге, вони швидкі, вони мотають з швидкістю двадцять кілометрів на годину. Ось, досить швидко, досить е- якісно. Е, намотують вони е- досить якісно. Чому? Тому що наші станки не мають так, так званої бороди чи пружини. Тобто, коли вилітає е- з катушки волокно, воно не закручується у нас в петлі. Ось бачите, просто висить. Це дуже добре, тому що, скажімо, китайські бухти, коли отак витягнути і скласти, то ось, ось такі будуть колечка. Якщо будуть такі колечка, то е, дрони не долетять. Так як, да, я рукою спеціально зробив ось так пальцями.
А зараз ви його спеціально зробили.
Коли він потягне, зробиться маленьке таке кільце на кінці, і воно не долетить. А в нас, в нас такого немає. Воно рівненько собі, бачите, провисає, і все, ніяких закрутів немає. Дуже легко виходить. Ми їх там змащуємо спеціально, спеціально закручуємо. В общем, своя технологія для того, щоб катушки ці працювали і долітали. Тобто ми друкуємо запчасті для шп-, цих шпуль, бухт, робимо, мотаємо, робимо шпулі, повністю все під ключ. Можемо як предлагати клієнтам нашим і станки, які будуть мотати, да, на них мотати, так і вже кінцевий продукт, самі, самі вже намотані шпулі. Шпулі п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять і п'ятдесят. Ну, в нас представлені на заразі сорок, сорокакілометрові.
Угу.
три двісті по вазі. От, так. п'ятнадцятидюймовий може піднімати, да? дев'ятнадцятидюймовий може піднімати. Питання, які там бойова частина должна бути і все таке. Військові, які хочуть самі мотати, вони купляють, і в них є майстерня, вони купляють у нас станки. Або виробники дронів, які хочуть в цю, скажімо, нішу впригнути, де є ну, дрони з оптоволокном, да, то вони тоді купляють, влаштовують собі майстерні під оптоволокно і вже тоді свої дрони в них на оптоволокні. Або купляють у нас зразу вже катушки, ми там під виробни-, з виробниками, скажімо, робимо таку колаборацію, да, ми робимо катушки, вони роблять дрони, і потім разом вже вони йдуть туди хлопцям військовим напередок. Ми закуповуємо, е, закуповуємо електроніку, М, е, Закуповуємо різні запчастини, там, скажімо, такі як вал, там, підшипник, там, болтики. От, е, модулюємо, ріжемо на лазерах корпуса. І с- у нас зборочний цех, і це все хлопці сидять і збирають по шурупчикам, по болтикам, по гаєчкам, плюс тестують. Ну і в кінці виходить станок, який може е, намотати е, бабіну, бухту, яку вам там потрібно.
Підсумком буде поширення інформації серед верифікованих представників Сил оборони, поширення цієї інформації серед представників там, державних службовців, щоб закупівлі, які проводились, вони проводились більш серйозним ухилом на якість. Наша задача проміжна ще в цьому – це тест полігонний, потім тест на бойових. Ряд виробників, потім ми там налагоджуємо взаємодію з підрозділом, воно йде на бойові, отримуємо зворотній зв'язок і вже цей зворотній зв'язок також фіксуємо і передаємо представникам держави.